Вітаю, шановне панство, Magic Life Академія. Сьогодні більш детально розглянемо, які сервіси пропонує платформа, що потрібно робити і як заробляти. Безліч сервісів пропонує платформа, але ми всі їх розглядати сьогодні не будемо. Розглянемо один – це бонусно-накопичувальні програми. За допомогою цього сервісу ми і заробляємо самі більші кошти. І таких програм компанія пропонує нам аж дев'ять. І різні програми, і, звісно, будуть і різні заробітки, різні рівні для проходження. Сьогодні ми розглянемо з вами програму BitLime, яка має сімнадцять рівнів. І при проходженні всіх рівнів заробляється майже п'ятдесят три біткоїна. Для зручності розрахунків компанія ввела внутрішню розрахункову валюту, яка називається BitLime. Один бітлайм дорівнює нуль цілих одна стотисячна біткоїна. сто бітлаймів дорівнює нуль цілих одна тисячна біткоїна. Всі розрахунки зроблені на час проведення презентації і залежать від курсу біткоїна. Тому далі ми будемо е, всі розрахунки робити в бітлаймах, і я буду переводити їх у долар. Що ж потрібно робити? Як заробляти? Принцип заробітку у нас на всіх програмах одинаковий, тільки різні цифри. Наголошую, у нас проект не інвестиційний, кошти не вкладаємо. Ми працюємо з бонусно-накопичувальними програмами. І перше, що потрібно зробити, це купити для себе уже готовий створений бізнес, готове створене бізнес-місце. Велика різниця між вкладенням і покупкою. Я покажу, як заробляти, стартувавши в програмі BitLime на п'яти рівнях. Розпочнемо з першого. Весь процес автоматизований. Доступу до грошей у людей немає. А значить, ризики втратити свої кошти зводяться до нуля. І так, ви купили собі любимому бізнес-місце за сто бітлаймів, де десять бітлаймів іде на розвиток проекту, а сто бітлаймів – це десь п'ятдесят доларів і коштує бізнес-місце.
Робочий стіл, на якому, крім вас, шість робочих місць, які потрібно закрити за допомогою двох ваших особистих партнерів. Продати їм їхні бізнес-місця. Звідки беруться кошти? Від продаж. Є продажі, є заробіток. Що робимо? Даємо людям інформацію, реєструємо у проєкті і продаємо бізнес-місце. Але є умови маркетинг-плану. Ви запрошуєте до себе в команду як мінімум двох особистих партнерів, які також купили для себе бізнес-місця за сто десять бітлаймів. Важливий факт. Покупка бізнес-місця робиться один раз. І більше ніколи ніяких покупок ми не робимо. А тільки заробляємо. Ваші особисті партнери вас дублюють і запрошують до себе своїх двох особистих партнерів, які також купили собі бізнес-місця за п'ятдесят доларів. Ми бачимо, що місця на робочому столі почали заповнюватися. Після вас з'явилось два ряди. Перший ряд – це ваші особисті партнери, не дають вам заробітку. Заробіток іде вашим вищестоящим партнерам, вашим наставникам. А другий ряд – це ваші виплатні місця. Цей процес автоматизований, і як тільки заповнюється ваш перший виплатний ряд, вам система виплачує сто бітлаймів, десь п'ятдесят доларів. Перший заробіток, який дорівнює сумі, за яку ви купили бізнес-місце. Кошти повернуті. А значить що? Ризик зведений до нуля. І як тільки заповнюється друге, третє, четверте виплатні місця, система вам накопичила триста бітлаймів, але не для виводу на кошельок, а для автоматичного переходу на другий рівень. Це також ваші кошти. Вони накопичуються для вас. Як бачите, заробляємо кошти на сьогодні і накопичення формуються на завтрашній день. І так, система перевела вас на другий рівень. Другий рівень вже коштує триста бітлаймів, це десь сто п'ятдесят доларів. Але як ви вже знаєте, що це не з вашого карману, а система для вас накопила на першому рівні. Ви перейшли на другий рівень, і ваші партнери також за вами перейшли. Заповнилось перше виплатне місце. Два клони полетіли до ваших партнерів, які на першому рівні. Клони – це додаткові проплачені бізнес-місця, як і живі партнери. Назвемо їх віртуальними партнерами. Так закладено програмою. Вони допомагають заповнювати пусті місця, бізнес-місця вмісто живих. сто бітлаймів – п'ятдесят доларів. Вам на вивід.
Заповнилось друге виплатне місце, сто бітлаймів, знову ж таки п'ятдесят доларів, премія вашому наставнику. І двісті бітлаймів, сто доларів вам знову на вивід на ваш кошельок. Заповнилось третє, четверте бізнес-місце, система накопила вам шістсот бітлаймів, це десь триста доларів, і перевела на третій рівень. Скажете, піраміда? Ні. Чому? Клони йдуть зверху вниз, допомагають нижче стоящим, а кошти знизу вверх ідуть. І йдуть кошти по колу. Всім добре. Яка ж це піраміда? Третій і четвертий слайд я коментувати не буду. Ось так виглядить третій рівень. Ось так виглядить четвертий рівень. Поставите на паузу і подивитесь. Прокоментую я п'ятий рівень із сімнадцяти. П'ятий рівень – це самий такий, як я завжди люблю говорити, жирний рівень. Він унікальний. Чому унікальний? Тому що всі чотири виплатні місця виплатні. І коштує цей рівень чотири тисячі п'ятсот бітлаймів. Це десь дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, які накопились для переходу на четвертому рівні. І як тільки заповнюється перше ваше виплатне місце, дванадцять клонів летить перший рівень до ваших партнерів. Це по сто бітлаймів, по п'ятдесят доларів кожний. І допомагають вам і вашим партнерам у першому рівні заповнювати місця і будувати бізнес. Зрозумійте, це свято у ваших партнерів на першому рівні, тому що як мінімум три партнери перейдуть на третій, на другий рівень. Чи не допомога це? п'ятсот бітлаймів, десь двісті п'ятдесят доларів, партнерська винагорода, це премія іде вашому наставнику. І дві тисячі п'ятсот бітлаймів, десь тисяча двісті п'ятдесят доларів вам на вивід. О, уже тепліше. І як тільки заповниться друге виплатне місце, один клон іде в другий рівень, один клон в третій рівень, один клон в четвертий рівень. Ось на п'ятому рівні іде такий клонопад. п'ятсот бітлаймів, це десь двісті п'ятдесят доларів. Вашому наставнику партнерська винагорода. тисяча шістсот бітлаймів, це десь вісімсот доларів. Вам на вивід, шановні. Чи не круто? Коли заповнюється третє виплатне місце, двісті бітлаймів іде вашому наставнику партнерська винагорода. триста бітлаймів іде сто п'ятдесят доларів. Знову вам на вивід. І як заповнюється четверте виплатне місце, двісті бітлаймів це десь сто доларів. Партнерська винагорода знову вашому наставнику. І такий джекпот. чотири тисячі сто сорок бітлаймів, це десь дві тисячі сто доларів вам на вивід.
Тож, шановні, давайте порахуємо, який заробіток склав у нас із першого по п'ятий рівень. На першому рівні ми заробили сто бітлаймів, на другому рівні ми заробили триста бітлаймів, на третьому рівні ми заробили триста бітлаймів, на четвертому чотириста бітлаймів, на п'ятому рівні ми заробили вісім тисяч вісімсот сорок бітлаймів. І якщо це все скласти, вийде дев'ять тисяч дев'ятсот сорок бітлаймів. Помножимо на курс гривні сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень, майже двісті тисяч гривень. На курс долара п'ять тисяч доларів. Це по курсу на восьме нуль перше двадцять четвертий рік. А тепер скажіть мені, в яких проєктах можна знайти, можна зайти, в яких проєктах можна зайти за дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів, і вже на п'ятому рівні заробити п'ять тисяч доларів, це двісті тисяч гривень. І цей процес безкінечний. У вас завжди будуть партнери на першому, другому, третьому рівні. І йтимуть за вами, а ви будете отримувати кошти на сьогодні і буде формуватись капітал на завтра. На цьому у мене все. До побачення і до нових зустрічей.